До підрозділу «Білий Янгу Краматорського районного управління кожного дня надходять заявки від мешканців міста Лиману та прифронтових сіл стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. І наш підрозділ Білий Янгол» їм в цьому допомагає. З початку 2025 року нашим підрозділом було евакуйовано 65 осіб, з них 9 дітей. Это а На, надевай Аккуратно ты. Тут школьный нотник. А як кота зовут? Мурчик. Мурчик? А, а рекс а собак рекс. Собака. Рекс. Что, вместе с животным, да, выезжает? Я не хочу бросать. Що Нашим екіпажем Білого Янголу проводилася евакуація е родини з населеного пункту Новоселівка. Це саме родина з малолітньою дитиною, мати, батько та дитина. Також була евакуйована е їх домашніх тварин кота та собаку. Дана евакуація проводилася в рамках Проведення профілактичних заходів з родинами з дітьми, де було запропоновано їм допомогу в евакуації до більш безпечного регіону країни. Проводилися евакуації з населеного пункту середня, звідки звернулася родина, дві літніх людини чоловік та жінка. Дана родина була евакуйована та доставлена до більш безпечного регіону країни. Що, потихеньку дайдете, чи на насілочках? Ні -ні, -ні, ні, -ні, ні, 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 вона йде, йде, йде потихеньку, вона дойде, все нормально. Це щось що? Як не хочеться, ну а де ж дивиться, треба чекати. Чи буде мир, чи не буде. як ви Та сподіваємося, що буде. Надіємо. Надіємо. Да, точно. Давайте, бабуся, захочемо присаджуйтесь. Давайте потихеньку руку, давайте хоче. Ой, дитинь. Ой, щоб нога відтихала, рука відтихала, ти, ти ще так не, не їздив. Оймо. Також нашим екіпажем Білої Янгу було евакуйовано жінку з населеного пункту Шандриголова, яка також попрямувала до більш безпечного регіону країни. Та було евакуйовано дві жінки з населеного пункту Дробушева. В одній із жінок були проблеми зі здоров'ям, та вона потребувала евакуації. Давайте, не тягайте. Багато віщей? Багато. Оу. Дім заліз туди на сумку. Так, а що ви плачете? Прикращайте, в дорогу плакати не можна. Давайте потихеньку не спішіть, успіємо. Не плачте, в дорогу не можна плакати. Ну, що ви? Все буде нормально. А ви не їдете? Ні, поки ні, я потім. Бачила, ну, їхали крас, шуміло ще з сутра не наразі. Два У нас таких, як ми вже знаємо, як вона вже тут прилетіла три дома от нас, дна ночує та бачи. дай такой я держу держу Дивіться, я оце вот сюда давайте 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 оп, давайте ще чуть-чуть оп, все опа. все все моя ж умничка надо сейчас чуть-чуть еще ножки закинути, сейчас... вот О, і потихоньку розвертайтеся, давайте сюда опа ножечку раз тихо